Люля з маком, ну. На оцю ґрунтовку, да?
Хазяїн!
Нам потрібен Нагорняк Валерій Вікторович.
Його немає, він в городі.
Ви хто йому приходите?
Мама.
Мама, він тут приписаний.
Да. В городі проживає.
Проживає тут, проживає в городі.
Да.
Так.
Ну, адреса дана на... Повістка виписана на цю адресу. Ми передаємо вам повісточку.
Я нічого не беру, його немає.
Ви можете не розписуватись, ви можете взяти повістку.
Я нічого не беру. Шукайте його і хай він розписується.
Дивіться, дивіться, ми по прописці приїхали там, де він знаходиться.
Я нічого не беру, я каліка, я буду. Беріть мене!
Жіночко, вислухайте нас.
Не треба, я ж...
Беріть мене!
Вислухайте нас, кажу.
Вислухайте до кінця. Ми залишимо йому тут передасте. Ми, ми вдвор.
Я нічого не беру.
Передасте, ви не беріть, ви йому передасте, що тут повісточка для нього.
Или водій.
Ну, він тут не проживає.
А де він проживає?
А де він проживає?
Він десь поїхав на заробітки, то його зараз нема.
На заробітки куди поїхав?
Куди? В Росію поїхав?
Ні.
Куди?
А ви хто приходитесь?
Я брат.
Брат.
Двоюрідний.
А зв'язок є з ним?
Двоюрідні?
Зараз нема.
Зараз, ну, понятно, що за ви маліну обриває.
Ні, то батьків треба питати і все.
А дома хто є?
Дома батько.
Повинен чи є?
Повинен, бо я тільки приїхав цей. Зараз я піду подивлюсь.
Військовий комісаріат приїхав до вас в гості.
І що, будете мене присилати?
Ні, боже, я вас би краще забрав би. Юрій Олександрович мені потрібен.
Він не живе тут. Ну, він прописаний, він живе.
Дивіться, я вам залишу таку бумажечку, це називається повісточка, сповіщення, щоб з'явитися до нас на медичний огляд.
А я його де буду шукати?
По телефону. Передасте, дивіться, з третього або шостого числа, що він з'явився для проходження медичного огляду. З собою мати військовий квиточок і все. Якщо в нього якісь вади є, якісь, ну, хвора людина, так, ну, розумієте, зараз знайти...
Зараз беруть всіх підряд.
Ні, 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 ні.
От він в мене сердечник. Ну я знаю, що зараз беруть всіх підряд, не треба.
О, дивіться, бере, бере з собою всі документи, всі документи. На нашу лікарську комісію приходить, заявляє скаргу до терапевта, вона йому дає акт. Він йде в лікарню обстежити, приносить, визначають непридатним, обмежено придатним, що ми його запис робимо військовий квиточок, відпускаємо, більше вже не турбує. Не переживайте, це на медичну комісію.
Тобто нічого тут страшного немає, то Боже наш.
Ну, а якщо він не явиться, то що? Ну, де його пошукати?
Ну треба, ну треба, ну треба з'явитися.
Ну, треба. Ну, він собі женився і живе бог зна де.
Дивіться, бо сьомо... Во, то ви йому скажіть, що шостого числа, якщо він не прибуває, то тоді ми подаємо на е, розшук. Розумієте? Буде, ну негарно буде. А потім на затримання, не дай Боже, знаєте. Ну, самі розумієте, що це, це життя. Так чи ні? Ну, то, що ми можемо, ну, робота у нас така, розумієте, ми ж не то, що ми бо тут вже пішло по селу, що от нам приїхали, кажуть, що ми КАМАЗ зразу грузимо і відвозимо людей. Ну, це цирк просто. Абсурд.
Ну, слухи ходять, ходять.
Добре.
Не тільки за наше село.
Ну, ви бачите, от, от, от дивіться, от ми приїхали, де КАМАЗ, де ми, ми когось беремо, от скажіть мені.
Ну, розказували, розказували.
Ну, ви самі бачите в свої очі, що такого це неправда. Все, вдячні вам. Все, до побачення.
Можна вас на хвилину?
Що? І що? Хазяйка вийшла і ти починаєш, да?
Нам потрібен Пономарьов Руслан Павлович.
А його він не живе тут, він
Він тут приписаний.
він е, цей. Він в Хмельницькому живе. Він, він прописаний.
Ну він тут приписаний. Ви хто йому приходите? Сестра. На нього виписана на цю адресу повісточка, ви можете йому передати?
Він в М Ч С, я не знаю.
О, бере документи, приходить з
Честь?
Я не,
Можете?
нею.
я не буду брати повісточку, він прийде, тоді візьме.
Ні, тоді ви вислухайте мене. Ви берете повісточку, віддаєте йому чи переказуєте. Йому з третього по шосте явиться військкомат Хмельницький.
Я йому позвоню, але повістку брати не буду.
Він на своїй службі бере витяг з наказу, несе до нас воєнкомат, щоб ми його зняли з обліку, щоб більше би пацієнт.
Тузік! А він що, не знятий? Він же знятий.
Він не знятий.
А якби був би знятий, то би...
Ми би повістку вас.
Я не буду брати повістку. Я йому позвоню, він прийде, візьме, ну брати не буду, візьміть повістку.
Ну ми через тиждень тоді знов приїдемо,
Опять, опять
Ну він
так як ви
при,
я йому позвоню,
позволите.
опять при.
що з третього по шосте йому прийти.
Почекай, он папа живе.
Ну брати я не буду.
Дивіться, дивіться, ми тут вас залишаємо вам, а ви схочете, передавайте, не передавайте, перезвоните.
Ящик можете кинути, але підбирати я нічого не буду.
Хорошо, ящики ми вложимо.
Діло в тому, що він бере витяг з наказу на роботі, йде в воєнкомат, знімається з обліку, щоб ми більше сюди не привозили повістку.
Ну я йому позвоню, він завтра йде на роботу. Візьме зразу виписку з роботи.
О, нехай зразу підійде та все це питання зразу повирішує.
Все, подякували.
А, військовий комісаріат. Юрія Миколаївича потрібно.
А немає його вдома.
А де він?
Він на роботі.
А коли він буде?
Десь вечором в дванадцятій годині вдома.
Да. Ви можете оце передати йому цю бумажечку таку, це повісточка, щоб він з'явився в військовий комісаріат для уточнення даних і проходження медичної комісії.
Добре. Добре.
Якщо троє дітей, нехай бере всі довідки, свідоцтво про народження дитини. Так? Ви дочка йому, так? Свідоцтво, якщо троє і більше дітей. Приходить, ксерокопію робить, і оригінали ми звіряємося під, під колою, і більше його вже не затримуємо. Дякую.
Це ваш син?
Взять, ви можете йому повісточку передати. Йому з третього по шосте явиться військкомат.
Третього або шостого.
З третього по шосте.
Третє. Ні, третього або шостого. Тобто завтра.
Або третього, або шостого.
Да, да.
А, да, для проходження медичного огляду і звірки даних.
Понял.
Все добре, дякую вам.
Ось.
Військкомат і проходить медичний огляд.
Ну, а ще що є?
Це не в армію, чи просто так, да?
В смысле? Ні, це на, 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 на комісію. Да.
А, комісія, що прийшла, і все.
У нього четверо дітей.
Бере з собою, бере, бере з
Де п'ятеро?
П'ятеро.
собою свідоцтво про народження дітей, робить ксерокопію і оригінал. Приносить і все, і все, все, все. Це все. І навіть, навіть питань немає. На комісію повинні всі прийти.
Ну, понятно. Ну, все, понятно.
Розумієте?
Понятно.